Сьогодні зазвичай бурхливо тане сніг. Якщо тепло, то весна буде теплою. Якщо холодно, весна запізниться. Великі потоки води від танення снігу віщували мокре літо. Якщо до цього дня прилетіло багато лебедів, весна буде теплою. З цього дня розпочинаються ранні грози, раннє цвітіння мати й мачухи. Якщо на схилах пагорбів з'являються перші квіти мати й мачухи, значить, початок квітня буде теплим. У цю пору року доводиться обходити бруд біля ополонок, шукати проходи між проталинами. Якщо вночі зірок не видно, можна чекати теплої погоди. Якщо день вітряний, то й весь рік буде таким. У цей час у небі з'являються перші шуліки. Наші пращури у цей день зранку виносили з домів на вулицю яскраві лляні вироби, розвішували їх на тинах, воротах, хвіртках, прикрашали гілки берези. У цей час бувають перші грози. Розпускається сіра вільха, якщо немає морозів. У багатьох птахів на початку квітня починається шлюбний період. Якщо у цей день при сході сонця у небі спостерігаються червоні кола, то рік обіцяє бути врожайним. З цього часу починають набухати бруньки смородини, з'являються білі плиски. На підтвердження теплої весняної погоди у народі склалось багато приказок. Наприклад, опівдні бурульки пускають у сніг сльози пекучі. Сьогодні зазвичай сонце завжди починає яскраво гріти, з дахів крапотить. Сині хмари вказували на тепло і дощ. Перший квітневий дощ воза золотого вартий, говорили наші пращури.
Птахи були носіями різних прикмет, у тому числі й погодних. Тому у давнину, як тільки птахи повертались з теплих країв, селяни зазивали їх на ганок, годували крихтами хліба, зернятками, насінням льону. Наші пращури помітили, якщо перелітні птахи летять дружними зграями, весна хорошою буде. У давнину примітили, якщо ніч тепла, весна дружна буде. Якщо зійде до цього дня сніг, значить назовсім, якщо ні, пролежить ще тиждень. У цей день відбувається третя зустріч весни. Якщо 7 квітня вітер, іній і туман до неврожайного року. Якщо сніг на дахах є, так буде він ще через місяць у полі. Якщо холодно, слід чекати 40 ранкових морозів. Гроза до теплого літа. Небо безхмарне, сонце яскраве, бути літу грозовому. Відлига, багато морозів попереду. Якщо ніч тепла, весна рання буде.